У кожного із нас є улюблені страви. Коли ми їх їмо, то можемо сказати: "Яка смакота!" Подивись на картинки, які страви ти бачиш. Що б ти з'їв, а що не став би куштувати. Пропоную пограти у гру "Їстівне, неїстівне". Необхідно назвати не тільки їстівне, а й смак продукту. Що тут їстівне? Яке воно на смак? А що тут їстівне? Яке воно на смак? Уяви себе кухарем, але в тебе ще немає великого досвіду приготування їжі, тому почнемо ми готувати з найпростішого – бутербродів. З чого можна робити бутерброди? Який твій улюблений? Розглянь різні бутерброди, з чим вони? Який бутерброд ти би з'їв залюбки? А який ні? Чому? Існує безліч рецептів різних страв. Є рецепти в малюнках. Перед нами етапи приготування борщу. Які овочі необхідні для приготування? Переглянь послідовність. А ось і вареники. Вони можуть бути з різною начинкою. Бувають солодкі і солоні. А тепер давайте пограємо в гру "Солодке, гірке, солоне, кисле". Що тут солодке? Гірке, солоне, кисле. А що тут кисле? Солоне, гірке, солодке. Що тут солодке? Гірке, солоне, кисле. Що з цих продуктів солодке? Гірке, солоне, кисле. Відгадай загадку. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це?
Так, правильно, це картопля. Ми зараз з вами подивимось цікаві перетворення картоплинки. Картопля буває різної форми, кольору, також відрізняється за смаком. Спробуй сиру картоплинку. З картоплі можна приготувати різні страви. Яка твоя найулюбленіша? Приготуй разом з матусею картоплю. Приготовлена власноруч страва завжди смачніша. Дякую вам за увагу.